Протягом останніх днів почастішали випадки, коли люди похилого віку губляться в лісі під час збирання грибів. Рятувальники закликають закарпатців не відпускати своїх літніх родичів самих до лісу, адже ті ризикують заблукати чи в них може раптово погіршитися самопочуття. З початку року співробітниками ДСНС у Закарпатській області було здійснено 228 виїздів у гори для надання допомоги туристам і грибникам, в ході яких було врятовано 224 людини, з яких 176 була надана невідкладна медична допомога. Тільки за цей тиждень було здійснено 4 пошукові операції.
На цьому тижні рятувальники надавали допомогу 70-річній ужгородці, яка шукала гриби на Великоберезнянщині. Проте не всі історії завершуються радісно. Є у нас випадки, коли жінка пішла в гори і, на жаль, вже потім рятувальники знайшли її тіло без ознак життя. Також тривали пошуки з 24 по 28 жовтня дідуся 90-річного, який пішов в ліс ще 24 жовтня по гриби, однак не повернувся додому. Наразі пошуки призупинено, рятувальники вже не залучаються. Далі цією справою займаються правоохоронці. Позавчора заблукала ужгородка під час збору грибів поблизу села Стрипи Ужгородського району. Вона відлучилася від родичів, ну і в подальшому вже її пошуками займалися рятувальники.